Наша ізюминка буде саме наш автобус. Він двохповерховий з відкритим дахом. Якщо йде дощ, не переживайте, дах закривається, тобто ніхто не намокне. Вперше, коли я сіла на цей автобус, і ми поїхали на пробну екскурсію, я згадала, наскільки сильно я сама люблю Київ, наскільки він гарний, наскільки він чудовий. Ця екскурсія допомогла заново його полюбити, заново згадати.
Да, формат кабриолета использовался во всем мире.
Автобус формату кабріолет використовують в цілому світі і в Європі. На жаль, в Україні його ще не було. У нас чотири зупинки по маршруту. Ви можете вийти на будь-якій, прогулятись, випити філіжанку кави з друзями та повернутись назад до автобусу. Вартість поїздки на цілий день складатиме дев'яносто гривень, на один круг – сімдесят. Для дітей поїздка коштуватиме п'ятдесят гривень.
Екскурсія така, ну, доволі банальна, доволі така загальна, як екскурсовод, я читаю все з листочка, ну, російською мовою.
Жил Примечательно, что до принятия христианства Владимир был истинным язычником.
І хотілося почути щось таке авторське, якусь таку інформацію не з листочка.
Директор управления Московско-Казанской железной дороги.
Я поки що не бачив такого, такого ж, щоб було для киянина щось незвичайне.
Также, пока мы находимся в верхнем городе, стоит немного вспомнить нижний город.
Просто цікаво, що це такий автобус, він дозволяє з прохолодою подивитися на Київ іншими, можливо, очами.
Это Подол. Подол – исторический район Киева, один из древнейших в городе, входит в современный Подольский район. Лежит на правом
Километров квадратных. Впадает в Черное море. Теперь на территории Украины водятся более